Шановні гості та батьки і всі присутні в залі, сьогодні всіх зібрало нас це свято незвичайне.
Шановні мами й тата, і у вас сьогодні свято, якщо ваші малята готові в світ рушати.
За крок дорослого життя, за мить до дзвоника шкільного ми проводжаємо дошкільнят, а у вересні зустріне їх вже школа.
Яскравим і сонячним видався день. І як же нам всім не радіти? Дивіться усі. Пишайтесь, батьки, до залу заходять випускники.
Прийми палку любов у добрий час.
Богданчик.
І наша мати рідна Україна, в твоїх садах.
Повне маля, знають села, знають міста, щастя вміли і добре рука, щастя селі, немає сна, щастя мама, тато і я, щастя сонце, дощ і сніг, щастя пісні, А мати колискову ніжнесенько співа, дитині про країну усе розповіда. Україна для малят, мов зоря пташенят, рідний дім за садок, житті радісний струмок. Україна рідний край, де шумить зелений гай, і зоря і квіток, оживає світ казок. Наше сердечко тримає пташеня.
Я мамі.
Небо синє крайне, полежить перші кроки, перші роки мої. Тут моя країна лиш одна єдина в світі, кращої немає землі. Вишивана солов'їна і заповітна Україна, Україна ненька,